Ми зайшли у Бургасі в ресторан «Ethno». Зайшли всередину, бо на вулиці дуже жарко і взагалі дуже багато народу. І хочу показати, це наше яйко. Хочу показати, які ціни. Ціни абсолютно помірні, дуже навіть. От. Це є салати. Леви можна ділити на два і получимо цифру у євро. От приведу простий приклад. Уха. Уха чотири дев'яносто лева. Це скільки? два з половиною євро. два з половиною євро це, це сімдесят п'ять гривень. Це наші українські ціни. Наступна сторінка. От піца. шість євро, шість з половиною. сто, сто вісімдесят гривень, умовно кажучи. Абсолютно доступна ціна. От Матвій взяв скумбрію. одинадцять левів. сто вісімдесят гривень. Скумбрія йде з гарніром, картофель соте і зелений салат. Дивимося далі. М'ясні блюда. Хліб і десерт. Все, закінчено. Коротше кажучи, ціни тут доступні, приємні і кухня смачна. Тобто, ну, як кажуть, в Болгарію їде той, хто не має гроші на Одесу, бо ми були в Одесі і там набагато дорожче. То є факт. Принесла нашу коло.